Ви роками чесно працювали, а тепер вам кажуть, що ваша пенсія буде мінімальною. Або виплати вже занижені, хоча ви знаєте, що заслужили на більші. Майже третина наших пенсіонерів, а це понад три мільйони людей, отримують виплати три-чотири тисячі гривень, а середня пенсія ледь перевищує шість тисяч чотириста. Сьогодні ми говоримо про масову соціальну несправедливість і як новий законопроект може нарешті це змінити. Чому людина, яка все життя працювала, не може довести свій стаж? Війна додала нових проблем до підтвердження стажу українців. Ворожі атаки знищили деякі архіви, багато підприємств ліквідовано або зруйновано, а трудові книжки загублені під час переїздів чи в окупації. Додайте до цього той факт, що у реєстрах пенсійного фонду часто бракує даних, особливо за періоди роботи до двохтисячного року. А люди дізнаються про це лише під час оформлення пенсії, і це напряму впливає на виплати. Немає документів – немає стажу. Немає стажу, то попри десятиліття роботи буде нарахована мінімальна пенсія. Найгірше, що вся відповідальність перекладена на саму людину. Це ви маєте шукати документи, яких, можливо, вже фізично не існує. Або ж пенсійний фонд вимагає довідки, які неможливо отримати. Особливо це стосується стажу часів ес ер ес ер або випадків, коли роботодавці не сплачували внески. Очевидно, що так не має бути. І, можливо, цю проблему вдасться вирішити. Верховна Рада вже схвалила за основу законопроект номер тринадцять сімсот п'ять д. Його мета – нарешті спростити механізм підтвердження стажу, особливо, коли документи втрачені через війну чи окупацію. У законопроекті є кілька важливих речей. Пенсійний фонд буде зобов'язаний сам повідомляти вам, якщо у нього не вистачає даних для вашої пенсії, і вказувати, що саме потрібно подати. П Ф У нарешті отримає доступ до інших державних реєстрів, щоб самостійно шукати дані про вашу роботу, зарплату та внески. Періоди, за які роботодавець вам заборгував внески, але відмітив їх у звітності, пропонують зараховувати до страхового стажу. А трудова книжка знову стає основним документом для підтвердження стажу до двохтисячного року. А якщо її немає, підійдуть інші документи з підприємства, навчання чи архівів. І головне, законопроект встановлює, що стаж можна підтвердити у спеціальному порядку, який визначить Кабмін. А якщо не вийде, це можна зробити у судовому порядку. Що робити, поки законопроект не прийнятий? Поки законопроект на розгляді і немає чіткого покрокового алгоритму, відповідальність за вашу майбутню пенсію все ще лежить на вас. Тож моя порада – не чекайте, починайте збирати всі наявні документи, довідки, копії наказів, характеристики, дипломи, все, що може свідчити про ваш стаж. Законопроект прямо вказує на можливість підтвердження стажу в суді. Це означає, що якщо Пенсійний фонд України необґрунтовано відмовляє, у вас з'являється інструмент для відновлення справедливості. Звісно, судові справи – це складно. Потрібно буде доводити, що ви справді працювали, шукати свідків, збирати непрямі докази. Тут знадобиться допомога кваліфікованого адвоката, який спеціалізується на пенсійних справах. Він допоможе уникнути помилок і оцінити ваші шанси. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку. Якщо ви зіткнулись з неправильним зарахуванням стажу, перейдіть за посиланням в описі до цього відео, заповніть заявку та отримайте консультацію юриста.
Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал Мережа права і обов'язково поділіться ним. Можливо, саме ця інформація зараз критично необхідна вашим батькам, друзям чи сусідам. Ми будемо уважно стежити за долею законопроекту номер тринадцять сімсот п'ять Д, адже він може дати шанс на гідні виплати мільйонам українців. А що ви думаєте про цю ініціативу? Чи стикалися ви або ваші близькі з проблемами підтвердження стажу? Напишіть свою історію в коментарях.